Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову просту історію. Сьогодні в гостях у простої історії вкотре, і я вкотре радий вітати Сергія Токарєва, кандидата історичних наук, доцента Національного університету Чернігівський колегіум. Сергій Токарєв – дослідник історії козацтва, і ми неодноразово в цій студії говорили про козацтво, про роди козацькі, їхню діяльність, але тема сьогоднішньої зустрічі специфічна, я би так сказав, тому що говоримо, власне, не про козацтво, а говоримо про хвороби. Як козацтво, як козацька старшина і керівництво козацької держави боролися із таким лихом, як епідемічні хвороби. Ну і в першу чергу, мабуть, все-таки про чуму, бо 17-18 століття – це період становлення професійної медицини, але медицини без антибіотиків, медицини без щеплень, медицини без всього того, до чого ми зараз звикли. Але при цьому хвороби були, і це були великі і важливі хвороби, вони нищили цілі села і міста. От як з цим боролися? Так що отак от я окреслив тему і віддаю слово пану Сергію. Будь ласка.
Доброго дня, шановні слухачі. Справді, в українському і середньовічному, і ранньомодерному суспільстві ледь не до початку ХХ століття різноманітні інфекційні захворювання були достатньо вагомим фактором суспільного життя. Річ у тому, що і про це достатньо мало відомо, але на території України у цей період були навіть певні вогнища інфекційних захворювань. Ми з вами звикли уявляти, що інфекційні хвороби і чума, і холера до нас приходили зі Сходу. І це справді так, оскільки на території півострова Мала Азія, де розташована спочатку Османська імперія, нині Туреччина, були такі вогнища. Але не слід забувати, що і у нас у Північному Причорномор'ї, так, на Кримському півострові існували отакі от вогнища захворювань.
Звідкись зі степу, так?
Річ у тому, коли
Тобто це природні осередки, де ця хвороба існує в природному стані, звідки вона може поширюватися вже за рахунок міграції або тварин, або людей, які переносять цю хворобу, так?
от саме так, коли ще до кінця XVIII століття степ не був перетворений людиною, не був розораний, то там проживала й сила-силена різноманітних тварин, насамперед гризунів,
Ну, бабаки – це головні переносчики.
які справді були одним із основних переносників, збудників хвороби. Причому хвороба передавалася за рахунок різноманітних бліх та інших мікроорганізмів, які жили на цих тваринах. І таким чином під час полювання або випадковим чином людина могла підхопити збудників чуми, холери та інших захворювань.
Ці хвороби називалися в документах того часу, як люди їх називали?
А із-за того, що не була чітко з'ясована етіологія, тобто походження захворювання, то, відповідно, і назви були різні: мор, моровиця, моровоє повітріє.
Але ж я завжди думав, що моровое повітря і мор, моровиця – це окреслення епідемії як такої. Не конкретно епідемії чуми, чи холери, чи ще чогось, а просто епідемії.
Справді, іноді не розрізняли сутність хвороби, що це було насправді чума або холера, і таким чином називали їх саме так. Причому навіть із назви видно повітря.
Тобто думали, що воно через повітря поширюється.
Справді, що поширення через повітря, через контакти з хворобами, бо в людських уявленнях того часу часто вважалося, що може хворобу приносити вітер або якісь інші суто природні атмосферні фактори. Тому от такі назви дуже широко побутували.
А чи було зрозуміло вже, звідки ці хвороби приходять? Тобто вітер, будь-який вітер чи вітер зі степу?
Так, як правило, вважалося, що хвороба приходить зі степу, з південної частини, і часто представники інших національностей, невірні так звані, тобто мусульмани, і турки, і татари, є одним із носіїв цих хвороб. І тому, такий міцний стереотип вкорінився, що часто оці от національності можуть спричиняти різноманітні захворювання.
Ну і зрозуміло, це породжувало неприємне ставлення, підозріле ставлення, ксенофобію до представників інших народів.
Так, справді, національні стереотипи тут були дуже живучі, але при цьому не можна оминути того факту, що на порубіжжі між козаками та турками і татарами існували численні контакти, і вони також спричиняли до поширення захворювань.
Добре, існують захворювання, існують природні осередки цих захворювань на півдні степу, в Криму. Можливо, щось приноситься через Азовське море, через торгівлю, як Чорна смерть, як епідемія чуми, яка по Європі пройшла. Як з цим боротися? Як з цим боролися і взагалі як була організована система охорони? Ну, я не можу сказати охорони здоров'я, бо це не система охорони здоров'я, але якась боротьба з епідеміями.
Справді, аж до кінця XVIII століття ми не можемо говорити про існування професійної медицини на українських землях. Часто такими протиепідемічними заходами опікувалися певні сторонні люди, аж навіть цирюльники, які, крім того, надавали перукарські послуги і в тому числі надавали певну медичну допомогу.
Кров пускали.
Так, кров пускали, тому, звісно, про рівень їх медичних знань не можемо говорити, що вони були достатньо таки високими. І тому Для боротьби із небезпечними захворюваннями оці от люди з певними медичними знаннями використовували такі засоби, як ізоляція людей, які вже захворіли, тримання людей у карантинах, тобто навіть був встановлений такий термін, що якщо люди повертаються із територій, охоплених чумою, то вони мають відсидіти близько 6 тижнів у спеціально відведених приміщеннях, поки не проявляться ознаки хвороби. Також могли застосовуватись інші методи, наприклад, обкурювання димом, виморожування певних речей, які привозили люди із заражених територій. А щодо лікування уже самого захворювання, то ці методи лікування були далекі від раціональності. Тобто людям могли давати сірку разом із їжею і питвом, могло бути вживання дьогтю, могли носити амулети, оскільки залишки лікувальної магії на той час ще не були повністю викорінені. Ну, наприклад, була така рекомендація носити на шию шматочок каніфолі, ароматичної смоли, яка, здавалось би, мала відлякати збудників захворювання.
Я думаю, що це ще наслідки європейських середньовічних уявлень про чуму, коли всі ми добре уявляємо маску чумного доктора. Такий з довгим носом, і отой довгий ніс був напханий ароматичними травами, смолами. Ну, це якраз походило від тих уявлень про поширення хвороби, як люди на той час думали, вона поширюється. Вона поширюється через повітря, відповідно, це повітря треба якось очистити, фільтрувати або ще що.
Ну так, звісно, у отаких от масках і вбраннях була певна раціональна риса, тобто якось...
Але це виключно, це ми зараз розуміємо, що це було обмеження контакту.
Так, обмеження контакту, навряд чи воно було ефективне, оскільки у період загострення моровиці збудники могли передаватись повітряно-крапельним шляхом, і тому навряд чи ці костюми могли становити якусь серйозну загрозу.
А чи були у Гетьманщині спеціально підготовлені якісь групи лікарів, які боролися з цим? Чи просто якщо з'являлася десь хвороба, перші ознаки першого захворювання, як тоді діяли?
То в таких випадках намагалися діяти усім миром і підключати до боротьби із моровицею усіх повноважних осіб, які могли на цьому знатись. Зокрема, Раз ми говоримо, що карантин і обмеження контактів було одним з найдієвіших способів боротьби, то до цього залучалися представники, в тому числі козацької старшини, які не могли навіть мати якихось медичних знань, але вони могли ефективно організувати сторожову роботу, організувати карантини і мінімізувати рух населення між різними територіями.
А не було окремого спеціаліста, який би за це відповідав? Ну, на зразок головного санітарного лікаря Гетьманщини.
Ні, таких посад не було, але можемо говорити, що вже в Російській імперії, навіть за доби Катерини II, коли була найбільша така моровиця в європейській частині Російської імперії, то навіть до боротьби був залучений фаворит імператриці граф Орлов, який опікувався протиепідемічними заходами у Москві. Найефективніше, що він зробив, то якраз таки намагався ізолювати населення, але була ще така неприглядна сторона боротьби із епідемією чуми, придушення чумного бунту, яке спричинило навіть численні людські жертви.
Я дякую за відповідь. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія». Мене звати Володимир Пилипенко, а гостем студії є Сергій Токарєв, кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум. І говоримо ми про те, як у часи Гетьманщини боролися із епідемічними хворобами. Отже, перший дієвий головний метод – це кордони. Це розділити хворих і поки що не хворих. А потім, що потім відбувається? Як хоронили мертвих, як, зрештою, ну, мали ж бути якісь методи лікування. Це впродовж 17-18 століття удосконалювалося. Знаємо ми про лікарів уже 18 століття, в тому числі і випускників Чернігівського колегіуму. Уявлення про хвороби і, зокрема, про епідемічні хвороби, воно покращувалося, удосконалювалося. Коли почалася, як мовити, якісна зміна, коли почали розуміти, що це не від вітру надуло, що це є якийсь переносник хвороби, є якийсь збудник, цей збудник, ця блоха сидить на якомусь бабаку, якось може там бабаків перебити, не допустити або ще що-небудь. Можемо якось фіксувати приблизно час, коли цей злам міг статися?
Так, приблизно ми можемо говорити, що це сталося у другій половині XVIII століття. Річ у тому, що в той час чимало представників козацької старшини виїздили за кордон з метою навчання, І таким чином отримали раціональні знання і про хвороби, і про методи їх лікування. Дуже приємно зазначити, що навіть вихідці із Чернігівщини дуже долучилися до такого зламу у розумінні хвороб, їх походження та лікування. Наприклад, можемо говорити і про Опанаса Шафонського, до речі, сина сосницького сотника Филимона Шафонського, який був одним з найпрогресивніших лікарів тієї доби. Він, до речі, теж дуже долучився до боротьби з чумою в цей час. Слід згадати і про нашого земляка, вихідця із села Янівки, нинішня Іванівка поблизу Чернігова, Данила Самойловича. Саме він був одним із тих, хто керував протиепідемічними заходами у Москві. І, до речі, ці вчені долучилися до пошуків перших раціональних методів лікування чуми, намагались виділити збудників чуми і створити першу вакцину. Звісно, ці спроби були не завжди ефективними, але вони принаймні почали шукати той шлях, який врешті і привів до ефективних методів лікування інфекційних захворювань.
Це вважається однією з ознак модернізації держави, і через цей процес Гетьманщина проходила в другій половині XVIII століття.
Саме так, тут відбувається професіоналізація усіх сфер суспільного життя, і медицина також не була винятком. Хоча із-за того, що ці методи лише перебували в стадії розробки, ефективне лікування, то все ж таки смертність на той момент ще була достатньо таки значною. Часто виходило так, що під час епідемії чуми відбувалося знелюднення регіонів. Ось, наприклад, під час епідемії, яка мала місце в ході російсько-турецької війни 1768-74 років, за деякими підрахунками, наприкінці 1770 року у Ніжині від епідемії чуми померло до 4 тисяч осіб. А якщо
Це при населенні десь там 10-12, третина населення.
так. Під час інших епідемій чуми, як от, наприклад, у 1738 році, а це також був, до речі, час російсько-турецької війни, то місто Ізюм у Слобідській Україні зазнало великих втрат, коли померло близько половини населення цього містечка. І також чума косила населення і Полтавського, Миргородського полків, які найближче були до вольностей війська Запорозького.
Маємо велику кількість померлих. Як відбувається поховання? Чи існують спеціальні загони, які роблять ці санітарні поховання? Тому що організувати поховання третини населення – це величезне завдання.
Це чисто технічно дуже складно, де знайти людей, які накопають ці могили. Я навіть не говорю про могили, накопають ями, тому що ніхто не хоронив в індивідуальних могилах, це були санітарні поховання. Хто цим займався?
Справді, писемні джерела іноді передають нам просто страхітливі реалії того часу, що навіть трупи тижнями і місяцями просто таки були не поховані, лежали у будинках чи на дорогах. І тому влада вдалася, можливо, до якогось цинічного кроку, але можемо її зрозуміти. Часто для поховання померлих від чуми залучали каторжників, тобто тих людей, які і так уже перебували у в'язницях чи були засуджені до смертної кари, якими можна було пожертвувати, яких було не жалко. І оці каторжники, вони займалися похованням померлих як на території Гетьманщини, так уже і європейській частині Російської імперії.
А чи відводили під це окремі поховальні місця? Поховальне поле, чи частину кладовища, чи нове якесь окреме кладовище?
А справді, отакі окремі кладовища були, і на території Києва їх можемо фіксувати, оскільки померлих ховали в зовсім окремих місцях. І навіть був окремий спосіб поховання померлих, оскільки поховання часто пересипали вапном, оскільки вважалося, що це унеможливить подальше проникнення збудників хвороби і в ґрунт, і в ґрунтові води, тому навіть за способом поховання можемо побачити поховання померлих від чуми.
Хвороби. Чи відбувалася християнська літургія над померлими? Бо це людина, християнин, помирає, да, це нагла смерть, це неочікувана смерть, але це смерть християнина. Чи відбувається відспівування, чи якось так всіх скопом одним разом і відспівували?
Звісно, можна припустити, що на початковій стадії епідемії якесь відспівування відбувалося. Але хворобі все одно кого косити, чи то звичайну людину, чи священнослужителя.
Ну так.
І тому, коли ситуація стала зовсім уже кепською, то від відспівування відмовились. Бо є навіть такий історичний факт: від однієї з епідемій чуми померла ледь не вся монастирська братія Святогірської лаври на сучасному Донбасі. Чудом залишились в живих лише двоє ченців, яким було під 100 років і які, очевидно, жили ізольовано у своїх келіях.
Всі ізольовано жили в скітах і не контактували, так?
Так що навіть Кількість померлих священнослужителів була доволі значною, тому просто відмовились від ідеї християнського поховання.
Мабуть, заднім числом вже потім всіх одним разом відспівали.
Та цілком можливо, коли вже ситуація стабілізовувалася.
А скільки займало часу стабілізувати ситуацію? Я розумію, що вакцини не було, ліків не було, молитва і подорожник не дуже допомагають проти чуми, тому чума мала зійти природним шляхом. Це зазвичай як було? Одне літо і під холодний сезон чума відходила, чи це було 2-3 роки в середньому?
Як правило, чума тривала декілька років, бо під час згаданої вже російсько-турецької війни можемо говорити про сплеск епідемії від 1770 до 1774 років, коли були ліквідовані її прояви. При тому загострення епідемії мало сезонний виражений характер. Як правило, пік епідемії чуми припадав на другу половину літа і осінь. Потім із початком морозів, коли збудники чуми гинули, просто таки заморожувались, то епідемія йшла на спад, і під кінець зими наступав тимчасовий проміжок, спадало захворювання. А потім уже із початком теплого сезону року чума могла відродитися. Хоча, знову ж таки, пік припав на 1770 рік, а от те, що сталося в 71-му, 72-му роках, це вже не мало такого значного розповсюдження, це були вже відголоски грізної хвороби.
А що тоді робили із поселеннями, де була чума? Тобто уявимо собі якесь абстрактне село, нехай буде якась Іванівка Чернігівського полку. В ній помирає половина населення. Туди переселяють людей, не переселяють людей, хтось туди приїжджає жити, чи просто місцеві жителі, скільки вижили, стільки залишилися.
Якби це цинічно не звучало, але Бог дав, Бог взяв. Тобто село абсолютно ізольовувалось, встановлювались карантинні застави, якими керували місцеві старшини, курінні отамани, канцеляристи і так далі. І вони унеможливлювали будь-які рухи між населеними пунктами. Хоча, будемо відверті, документи рясніють тими згадками, що іноді за якісь неформальні речі, за хабарі.
За хабарі, десь лісами, полями, болотами можна було прорватися, але це треба було знати місцевість.
Так, це або потрібно було знати місцевість, щоб проникнути поза карантинною заставою, або ж самі чергові на цих заставах за якусь платню пропускали людей із товаром, ось, і це створювало додатковий фактор поширення захворюваності.
Зрештою, коли можемо сказати, що чума і отакі епідемічні захворювання перестали тиранити наші землі?
От останньою такою пандемією чуми була чума, яка мала місце в 1904-5 роках на території Східної Азії в Китаї. І звідти через флот, через торгівельні зв'язки вона розповсюдилась у численних регіонах земної кулі, дійшовши навіть до північного Причорномор'я. Проте на той час завдяки діяльності вчених, в тому числі і українських, Гамалії і деяких інших, були вже впроваджені ефективні способи боротьби.
Гамалія, Мечніков, Заболотний.
Так, звичайно, це люди, які прославили вітчизняну епідеміологію. Так от, уже із впровадженням і вакцинації, ефективної ізоляції населення, чума на той момент уже не досягла таких от руйнівних масштабів, тобто не було таких от апокаліптичних картин, які спостерігались у 19 столітті. Звісно, і у 21 столітті є певні прояви чуми, як от у Східній Африці, на Мадагаскарі, що мало місце аж до 2021 року, але вони швидко локалізовуються.
Але це вже зовсім інші умови, вже є вакцина, вже розроблений протокол дій, Світова організація охорони здоров'я за цим дуже слідкує. Я це називаю медичним спецназом, коли лікарі чітко знають, що робити, де робити, як робити, і вже сформовані групи, які просто чекають команди. Дякую за розповідь. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія». Гостем програми був Сергій Токарєв, кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум. Говорили ми про те, як козацтво боролося із епідеміями і як в Гетьманщині давали собі раду із епідеміями чуми, холери і іншими неприємними хворобами. Бережіть себе і дякую за увагу. До зустрічі вже наступного тижня.